Вітаю, панове! Давайте сьогодні розберемося з тим, як збирати врожай, а саме як генерувати клієнтів на об'єкт. Дійти до об'єкту ми можемо як через номер телефону з форми фізична, фізичної особи, так і з форми пропозиції. Одразу при відкритті пропозиції нам показує всі наші ексклюзиви. Ось наш ексклюзив, який ми внесли в минулому відео. І тут ми спостерігаємо наявність таких кнопок: підібрати нових, ще не приєднаних покупців чи орендарів. Ну, припустимо, ми зараз будемо підбирати під об'єкт покупців. Натискаємо кнопку покупців. Або по-другому, відкриваємо цей об'єкт подвійним кліком і через картку клієнта, де нам зображено цей об'єкт, ми також маємо цю кнопку підібрати нових ще не приєднаних покупців. І тут нам система відображає всіх покупців на такий тип об'єкту, яким ми можемо запропонувати наш товар. Отже, дивимось. Нам показує результат підбору тих, хто купить об'єкт з кодом двісті два, ось наш об'єкт, як будинок. І ось нам видало шістдесят шість осіб, які шукають купити будинок. Ми можемо цей об'єкт пропонувати навіть тим людям, хто шукав купити частину будинку. І ось нам відображає результат підбору тих, хто купить об'єкт з кодом двісті два як частину будинку, і видає нам тридцять сім осіб, які шукали в покупку частину будинку. Ну, припустимо, ми будемо говорити про тих, хто купить будинок спочатку. Вибираємо за описом попиту певну якусь особу і приєднуємо її до об'єкту, натиснувши кнопку «Приєднати». Після цього чотирнадцять п'ятнадцять код запиту на покупку. Після цього нам відкриває форму попиту певної фізособи. І ось у нас чотирнадцять п'ятнадцять запит на покупку, підтягує дані по об'єкту. І ми вносимо, це вже буде вихідний дзвінок, бо ми будемо людині пропонувати. Хто у нас агент, припустимо, дев'яносто дев'ятий, вносить даний запис у систему. Ми заносимо дату, коли це було, кнопочкою Tab переходимо з поля в поле і ставимо статус наших переговорів з ним, до якого ми вже доросли. Ну, найперше це маю запропонувати, це завтра чи пізніше подзвоню, просто зараз я перед базою і сів працювати з попитами і відбирати, кому варто пропонувати, кому не варто. Якщо вже обговорив, ставлю обговорили. Отже, маю запропонувати такій людині. І вносимо певний коментар, який у нас є. В лог-файлі будуть відображатися всі зміни, які ми будемо вносити сюди. Ми його спочатку маємо запропонувати, потім ми поговоримо, поставили, обговорили, якийсь коментар допишемо, бо в нас оця частина вікна містить інформацію про коментар шукача. Таким чином ми приєднали до нашого попиту уже другий об'єкт. Ми бачимо, що тут вже є приєднаний будинок.
Він вже червоненьким відображений, отже він проданий. А тут червоненьким не відображений, цей ще не проданий. От до нашого попиту вже приєднаний цей будинок. Але зараз ми говоримо про об'єкт. Отже, двісті другий об'єкт вже приєднали. Повертаємось на форму. чотирнадцять п'ятнадцять код нашого запиту, який ми вже приєднали. Зараз у нас не буде тут відображений, спостерігаємо, його вже немає. Вибираємо якийсь другий. От нам сподобався цей, йому теж можемо запропонувати. Натискаємо кнопку «Приєднати» і приєднуємо і його. Таким чином у нас буде вже до об'єкту приєднано два попити. Отже, і цьому запиту чотирнадцять двадцять один ми пропонуємо наш будинок, дані підтягнуло, це вже буде вихідний дзвінок. Ставимо свої дані, припустимо, ми вже з ним поговорили і це було такого-то числа. Кнопочкою Tab переходимо і ми вже з ним обговорили. І певний коментар вже залишився в системі. Ось таким чином ми вже по об'єкту маємо два коментарі. Повертаємось на нашу форму по об'єкту і давайте подивимось, чи можемо ми їх побачити, чи не можемо. Повертаємось до наших кнопок, де ми викликали приєднування. У нас є другі кнопки «Подивитись уже приєднаний попит на цей об'єкт». От подивимось покупців на цей об'єкт. І спостерігаємо, у нас зображається результат вивчення попиту покупців на об'єкт двісті два. І тут у нас буде відображено. В нас відображається результат вивчення попиту покупців на об'єкт двісті два. Отже, нам показує два покупці будинку, з якими ми говорили, спілкувалися чи інші мали відносини. За швидким фільтром ми можемо відфільтрувати цих людей, хто шукав чи інший тип будівлі, витерти запис, чи подивитися, наприклад, з ким ми маємо запропонувати. Ось одному витираємо цей запис, або шукаємо вхідні чи вихідні дзвінки, тобто фактично ми можемо відфільтрувати за певним чином швидким фільтром всі ці записи. Є дуже цікава в нас пташечка, а саме показувати весь е, лише свіжий попит. Зараз вона в нас нічого не міняє, тому що запуск об'єкту в роботу був в двадцятому році, а останні контакти по цих записах із покупцями був у двадцять третьому, отже вони свіжі, але якщо в нас тут буде контакт із людиною останній до моменту запуску в роботу об'єкту, до ось цієї дати, то тоді в нас, коли стоїть пташечка показати лише свіжий попит, того запису тут не буде відображатись. Ну, подивимось, наприклад, так, нуль сьомий місяць двадцятого року. Давайте повернемося і допишемо. Підберемо покупця, який до сьомого місяця в двадцятому році був у нас в останньому контакті. Так, останній, от вибираємо запит, приєднуємо його, шукає будинок, підтягнуло дані по будинку, вносимо це як вихідний, ставимо свій код, ставимо дату нуль шосте двадцятого року. От у нас до моменту запуску об'єкту. Обговорили такий ось коментар. І ми ось подивимося, що чотирнадцять десять пошук об'єкту, код такий, у нас буде відображатися лише тоді, коли всі, а не лише нові. Отже, повертаємося до наших об'єктів. Дивимось уже приєднаний попит на цей об'єкт і бачимо свіжих самих два. А коли знімаємо пташечку, то у нас є три, тому що ось оцей в двадцятому році в шостому місяці у нас контакт був з людиною і він залишив певний там коментар. А об'єкт був запущений в роботу після того. Якщо в датах десь помилився, то вже ми бачимо, що пташечка у нас щось міняє. Уважно розберіться з цим блоком. От таким чином ми вже навчилися приєднувати, генерувати клієнтів. Ось у нас до об'єкту двісті два вже ось ці люди мають певне відношення. Ми їх приєднали і далі з ними працюємо. Продовжуючи роботу далі по об'єкту, ми генеруємо нових людей і наш список поповнюється, поповнюється. Виходимо з даного списку. При роботі з об'єктом на оренду ми так само підбираємо нових ще не приєднаних орендарів, а потім відображаємо їх у продивитися уже приєднаних на цей попит об'єкт орендарів. Дуже важлива деталь. Ті запити на пошук, які ще не приєднані, ми їх під цією кнопкою побачимо. Після приєднання їх до об'єкту ті запити будуть відноситись уже до приєднаних. Отже, їх тут не буде видно, а вони вже всі будуть тут. Таким чином, ось подивимося. Наш перший запис із кодом чотирнадцять п'ятнадцять ми шукали його, і він вже приєднаний до об'єкту. В той час, коли ми будемо вибирати приєднувати нових людей, пошук з кодом чотирнадцять п'ятнадцять вже відсутній у вільних. Дивимось чотирнадцять чотирнадцять, чотирнадцять шістнадцять. Отже, він уже тут не повторюється, бо ми його приєднали. Тут нам відображає вже лише шістдесят три пошуки, які ще не приєднані. От таким чином ми навчилися приєднувати і генерувати клієнтів на об'єкт. Дуже цікаво буде спостерігати, як це все виглядає у звітах по об'єкту, в звітах по роботі. В наступних відео з цим розберемось.